Шановні друзі, вітаю вас. Чекаю підключення шановних колег. Я дуже радий вас вітати з центрального офісу компанії Граве України в місті Києві. Чекаємо зараз, поки всі під'єднаються. Якщо можна сказати так, в рамках наших вебінарів можу сказати вам і поділитися з вами тим, що я трошки скучаю за тим, що ми декілька неділь не виходили в прямий ефір, але ці декілька неділь слугували нам можливістю зібрати для вас нову інформацію. Тому що ми для вас завжди оновлюємо пакети інформації, які допомагають вам справлятися з новими викликами, пов'язаними з змінюючимся ринком фінансових послуг, ринком клієнтів, які час від часу стають більш розумними, більш мудрими і задають багато цікавих запитань. Тож сьогодні ми будемо говорити з вами про рейтинги, страхування і надійність. Ці три моменти, які частково знайшли своє відлуння в інших презентаціях, проведених мною. Сьогодні ми поставимо з вами фокус на питаннях надійності страхових компаній в рамках того, що люди сприймають як механізми визначення надійності. Сьогоднішні клієнти стали більш обізнані. Наприклад, вони, дивлячись бізнес-канали, іноді можуть запитувати у нас, як працівників страхових компаній, який рейтинг надійності вашої страхової компанії. Це дуже цікаве питання, і не завжди ми знаємо на нього відповідь. Сьогодні ми з вами розберемося у тому, що є в певному розумінні світочами або такими стандартами у сфері визначення надійності, і побачимо, чи всі ці так звані головні, скажімо так, регулятори питань надійності у світі підхожі для сфери страхування життя. Наше завдання буде зазирнути сьогодні за лаштунки питання надійності, за лаштунки рейтингових компаній і визначити, що справді підходить для ринку страхових послуг, а що є більш таким, скажімо так, іміджевим моментом, який нам недостатньо важливий і, можливо, іноді навіть не підходить до специфіки страхової діяльності. <clears throat> Наприклад, багато людей в світі чітко пам'ятають, що коли сталася криза у світі в 2008 році, всі заговорили про так звані великий індекс надійності рейтингових компаній. І ми сьогодні почнемо з вами якраз з того, що дослідимо трійку найбільших рейтингових агентств світу, побачимо, в чому особливість їхніх рейтингів і чи підхожі вони до страхової діяльності.
Я, як економіст за фахом, вивчав ці питання, і мені, як економісту, і вам, можливо, багато кому з вас, хто має економічну освіту або по роду діяльності працює в нашій фінансовій сфері, цікаво було б знати, що таке Standard & Poor's, Fitch і Moody's, три найбільші в світі і найвідоміші в світі рейтингові агентства, які рейтинги вони присвоюють компаніям, як вони це роблять і в чому їх особливість, чому ця трійка не є, скажімо так, однорідною, чому їхні рейтинги є різноманітні, чому компанії світу іноді, якщо це компанії, які мають інвесторів, борються за всі три типи рейтингів і стараються досягати в цих трьох рейтингових шкалах найвищих позицій. Бачу, що хтось з вас пише, що вони є теж економістами. Дуже приємно, шановні друзі, це приємно. Справді, економічна освіта нам допомагає в нашому бізнесі і допомагає нам відчувати себе більш професійним в цій сфері. Але якщо ви не маєте економічного фаху або не є економістом за освітою, це не є бідою. За загальноекономічні знання ми сьогодні додаємо вам в рамках нашої партнерської підтримки, нашим партнерам, нашій команді Граве Україна, ризикової компанії. Цією економічною діяльністю я і моя команда в компанії Граве займається. Того об'єму знань, який ми сьогодні вам даємо, буде достатньо для того, щоб ви відчували себе в певному розумінні як риба в воді, навіть порівняно з економістами. Проблема освіти, будь-якої освіти світу, в тому, що вона є досить академічна і не завжди вона, скажімо так, дотична до конкретних профілів, конкретних питань, конкретної практики, з якою ми зустрічаємося в житті. Ми ж поставили своєю ціллю в рамках навчання наших партнерів давати вам саме практичні моменти, які вам сьогодні допоможуть в реальних питаннях, пов'язаних з клієнтами. Отже, <clears throat> шановні друзі, прошу вас відправити зі мною в екскурс у питання надійності, рейтингів і страхування. Поговоримо з вами спочатку про найбільше в світі рейтингове агентство, яке називається Standard & Poor's, яке оперує оборотом в 2,6 мільярдів доларів. Це справді великий гігант і велика кількість компаній. Всі компанії світу бажали б отримати рейтинг цієї компанії. Один із відомих рейтингів, яким оперує компанія, він не єдиний є, а один з відомих рейтингів, це називається рейтинг S&P, тобто Standard & Poor's 500, які входять величезні глобальні компанії, які мають своїх інвесторів. Інвестори, які планують на біржових ринках, на ринках, акційних ринках інвестувати в ту чи іншу компанію, вони керуються рейтингами S&P 500 для того, щоб визначити, надійна компанія чи ні, які прогнози пов'язані з розвитком тої чи іншої компанії з точки зору інвестицій і з точки зору інвесторів. Крім того, що компанія керує цим великим рейтингом, на які орієнтується велика кількість інвесторів, здебільшого американських і світових інвесторів, на великі виробництва.
Компанія також створила і координує рейтинг BICRA, тобто Banking Industry Rating, який описує, відображає сильні, слабі сторони конкретної банківської системи тої чи іншої країни. Ми знаємо, що певні проблеми загалом з банківською системою країни чітко і прямо мають кореляцію з надійністю чи ненадійністю того чи іншого банку всередині системи. Вважається, що якщо банківська система загалом країни надійна, як це в Швейцарії, наприклад, або в Австрії, то і конкретний банк будь-якої країни має більший, скажімо так, індекс надійності як апріорі. BICRA оцінює рейтинги банківських систем загалом країн. Ну і також рейтинг Гамма, який створений спеціально для інвесторів, більш деталізований рейтинг Гамма, а також певний дайджест, який в рамках рейтингу Гамма виходить у компанії Standard & Poor's. Він допомагає збирати таку поточну інформацію щодо тих чи інших компаній, в які інвестори вкладають, інвестують свої мільйони доларів або, можливо, більш, скажімо так, скромні кошти. То ми бачимо, що Standard Poor's присвоює рейтинги, суверенні рейтинги і країнам, і банківським системам країнам з країн загалом, і також великим інвестиційним компаніям для того, щоб інвестори всього світу знали, куди правильніше інвестувати кошти. Далі за ним слідує друге по значенню агентство, яке називається Moody's, створене в 1909 році, приблизно в той час, саме час, як Standard & Poor's був створений, хоча сам Standard & Poor's став корпорацією вже в 40-ві роки ХХ століття, але загалом приблизно і Moody's, і Standard & Poor's, і Fitch Ratings було створено на початку ХХ століття і стали відомими операторами інвестиційної, скажімо так, цікавості інвесторів всього світу до сьогоднішнього дня. Вони мають більш такий скромний оборот в 7,8 мільярдів, але нам цікаво те, що це рейтингове агентство головною своєю метою, окрім того, що вона визначає поточний рейтинг тої чи іншої інвестиційної структури, вона прогнозує, Moody's прогнозує, як буде відбуватися ситуація в компанії, якщо компанія буде подавати на банкрутство. Наприклад, якщо компанія, велика інвестиційна компанія збанкрутує, то які, <clears throat> скажімо так, фінанси буде потрібні компанії для того, щоб її, скажімо так, втримати на плаву, не довести до повного банкрутства. Якщо вона стане банкрутом, то які, скажімо так, видатки, які мінуси покаже по звітному періоду ця компанія, які мінуси будуть відчувати на собі фінансові мінуси будуть відчувати собі інвестори цієї компанії. Тобто, що це буде коштувати інвесторам, мажоритарним чи міноритарним інвесторам компанії, які вкладають в цю чи іншу компанію кошти. Тобто це аналітика певна будь-якого такого патового, максимально негативного сценарію. Це є особливостю Moody's, тому, скажімо так, інвестори всього світу або аналітики ринку цінних паперів вважають, що не можна порівнювати лінійно порівнювати Moody's, Standard Poor's і їхні рейтинги. Вони мають трошки різні цілі. І той, і інший рейтинг, якщо говорити про інвестиційні компанії, має сенс. Ну, крім того, є BFSRS рейтинг або рейтинг, знову таки, банківської фінансової надійності, банківської фінансової структури, які теж цікавляться банківськими інвестиціями, цікавляться роботою тих чи інших банків. Як бачимо, що банки, в принципі, є, по суті, одним з фокусів будь-яких рейтингових агентств, тому що банки, вони є одним з найбільш важливих ланок інвестиційної фінансової діяльності і також одною з найбільш таких крихких ланок, тому що банки, які в світі завжди працюють по системі часткового резервування коштів, можуть не мати достатньо коштів для того, щоб виконувати свої зобов'язання перед клієнтами. Тому їм дуже потрібні Moody's, Standard Poor's, які присвоюють індекси компаніям. Особливостю Moody's є той факт, що крім того, що вони встановлюють по загальні сучасні притаманні всім рейтинговим агентствам шкалі A, B, C, а також D, в кожній з категорій вони ще встановлюють цифру певну 1, 2 і 3. Тобто, де в цій категорії А, Б, С, Д компанія займає своє місце. 1 – це найвищий рівень, наприклад, А, 2 – це середній і 3 – це в хвості букви А, Б, С або Д. Таким чином можемо читати рейтинги цих компаній. Ну і компанія Fitch Ratings. Цікавість для нас вона представляє в тому, що вона, ну, по-перше, в 1924 році вона створила загалом цю систему з А, Б, С, Д, 3А, 3Б, 3С і 3Д, всі ці плюси, мінуси, всі ці ідеологію створення рейтингу саме Fitch Ratings запропонувала і створила. І сьогодні ми користуємося цим логічним, більш систематизованим сервісом надання рейтингів світових компаній. Ну а другий момент, що ця компанія дає суверенні рейтинги цілим країнам. І от якщо Україна захоче на світовому тлі бути більш інвестиційно цікавою країною, для того, щоб євробонди, які випускаються Україною, були більш цікавою нам на світовому ринку, їх з більшим бажанням купляли і інвестори, і інші світові компанії, наприклад, або навіть країни. Для цього бажано було б, щоб ми мали більш високий рейтинг рейтингового агентства, серед яких Fitch займає важливе, важливе положення. Тож ми бачимо, що Standard Poor's найбільше в світі, Moody's, яке пропонує специфічні рейтинги з прогнозом певних патових сценаріїв щодо інвестиційних компаній, і Fitch Rating, яка базується на дослідженнях загалом суверенних ринків і перспективної оцінки кредитоспроможності загалом світовому кредитному ринку, тому що не тільки компанії всередині країни випускають акції, але і самі країни випускають акції, так звані євробонди. Це теж є певний емітент, який може бути більш цікавий або менш цікавий для інвестиційної діяльності. Цим займається Fitch Ratings. Як ми побачили, всі ці три рейтингові агентства, які побачили світ на початку ХХ століття і сьогодні стали медіаторами або визначальними критеріями або регуляторами питань надійності тієї чи іншої інвестиційної сфери, або це ринок загалом певної країни, або це окрема банківська сфера, або інвестиційна сфера, або це окрема компанія. Ці компанії слугують для цілі інвесторів. Саме інвестори вибирають Fitch, Moody's і Standard & Poor's і їхні критерії для того, щоб визначити, доцільно інвестувати кошти в ту чи іншу компанію і недоцільно, або недоцільно інвестувати в кошти в цю компанію. Якщо говорити про компанію Граве України, чому Граве Груп як європейського гравця, як світового гравця в сфері страхування? Як ви знаєте, ми не так часто отримуємо рейтинги від світових рейтингових агентств Moody's, Fitch і Standard & Poor's. По декілька причинам. Перший момент: Fitch Ratings, вона спеціалізується більше на ринках, ніж на компаніях. Moody's, вона розглядає патові сценарії інвестиційної сфери. Ну, більш-менш для нашої діяльності підходить Fitch, Standard & Poor's, найбільше в світі рейтингове агентство. Але якщо говорити про надійність з точки зору інвесторів і надійність з точки зору клієнтів, це зовсім інші, скажімо так, зрізи інформації. Надійність з точки зору інвесторів – це питання, яке ставлять інвестори, скільки я зароблю коштів на вкладений мільйон доларів, наприклад, чи на вкладений портфель, куплений портфель акцій. І навіть в Америці є певні окремі індекси, які говорять про чисто технічне забезпечення прибутковості тої чи іншої акції. І компанія в Америці, наприклад, вони конкурують за це звання і за цей показник, який дозволяє бути більш бажаним з точки зору інвесторів. Що стосовно компанії Граве, ви знаєте, що ми, напевно, єдина компанія в світі, яка не має по факту реальних інвесторів. У нас є номінальні власники компанії, які є клієнтами, що мають поліси австрійської групи Грава, але це номінальні власники акцій, номінальні власники прибутку, серед яких прибуток не розповсюджується. Цю загальну інформацію ви знаєте з моєї лекції про компанію Граве і лекції моїх шановних колег компанії Граве, Федора і Миколи, а також Яни, які читають разом зі мною в нашій команді лекції про компанію Граве. Наша компанія Граве в рамках 100% акцій в Австрії належить товариству взаємного страхування з такою самою назвою Граве. А власники товариства взаємного страхування Граве, по суті, власники банків компанії, по суті, власники страхових компаній і власники Граве України так само. Це є клієнти, які купили поліси в Австрії. Вони є номінальними власниками акцій, але серед них не розповсюджується прибуток. По факту вони не є інвесторами.
Тому рейтинги, які написані для інвесторів, не підходять для страхової компанії Граве. І ми з великим бажанням подаємо запити на участь у рейтингуванні, тому що нам не цікаві інвесторам. Наші акції не імітуються на біржі. Всі інші компанії світу. Це є певний економічний цикл. Дозвольте, я вам коротенько поділюся вам цими знаннями своїми. Будь-яка компанія на певному об'ємі розвитку своєму стикається з двома проблемами: менеджмент і інвестиції. Менеджмент означає, питання менеджменту означає, що на даному етапі розвитку недостатньо особистих знань людини, яка завдяки завзяттю своєї ідеї створила компанію. Їм треба професійні керманичі, професійні менеджери, які розуміються на ринках цінних паперів, які розуміються на глобальних ринках, на розвитку компаній всередині країни, а також на вихід за кордони цієї країни. Це перше питання. І ставиться питання, як можна запозичити, наприклад, запросити в керування компанії. Наприклад, Стів Джобс, пам'ятаєте, колись запросив бувшого керманича компанії Coca-Cola для того, щоб керувати компанією, бо він був спеціалістом у великих грах гри на великих ринках. І друге питання – питання капіталу. З особистого капіталу компаній сьогодні у дуже розвинутих швидких ринках не вистачає для того, щоб розвиватися і створювати нові телефони, нові фінансові продукти. Тому вони виходять на біржу, роблять так зване ІПО, первічне розміщення акцій, розміщають акції, потім ці акції можуть дробитися, і вони запозичують, приймають і залучають капітал від інвесторів, які працюють, які грають на цих ринках, для того, щоб діяти далі. І саме з цього моменту компанії починають бути цікаві рейтинги Fitch, Moody's і Standard & Poor's, тому що ці рейтинги будуть дуже цікаві інвесторам компанії. Компанія Грава не має таких інвесторів, нас не можна купити на ринку, вільному ринку, ми не продаємося, тому нам не дуже цікаво. І інвесторам не цікаво знати рейтинги компанії Грава, тому що нас все одно не можна буде купити. Але якщо говорити чесно, то час від часу, приблизно там раз на 10 років, компанії, світові компанії, рейтингові компанії, стрійки, великі компанії дають компанії Граве Group в Австрії рейтинги. Наприклад, 5 років тому компанія Граве отримала рейтинг А на основі PI, тобто Public Information. Це означає, що ми замовляли особливо особистих рейтингів, не запрошували спеціалістів компанії для того, щоб вони аналізували нашу звітність у Grawe Group. А спеціалісти компанії просто використали офіційні дані, які в Австрії є скажімо так, широкому доступі, і вся інформація фінансова доступна будь-якому потенційному клієнту. Вони використали цей об'єм знанів, об'єм цифрової інформації, який був повністю достатньо для того, щоб присвоїти високий індекс надійності Grawe Group. Але приємно в цьому факті те, що ми не платили за цей рейтинг, він нам достався безкоштовно, тому що в певний момент рейтингове агентство зрозуміло, що надати рейтинг ринку страхових послуг в Австрії, не залучивши до нього одної з найбільших австрійських компаній, було б недоцільно. Тому на певному розумінні подарували чи дали безкоштовно великий такий показник, великий <coughs> позицію в рейтингі компанії Grawe для того, щоб продемонструвати, що охоплює рейтингування весь ринок. Окей, шановні друзі, тож ми бачимо, що рейтинги світових агентств дуже цікаві, якщо ви є інвесторами, але не ідеально підхожі для нас, якщо ми говоримо про надійність компанії страхового сектору, яка така специфічна, як компанія Grawe, яка не потребує інвесторів. Я вам багато разів казав на лекціях про той факт, що компанія Grawe протягом 2 століть розвивається тільки за рахунок особистого капіталу. Ми не залучаємо капітал не тільки не від загальних інвесторів, і взагалі від будь-яких компаній, а також кредитних союзів, кредитних інституцій світу. Ми розвиваємося тільки і суто за рахунок особистого капіталу. Чому це можливо, шановні друзі? Ну, це дуже довгий шлях. 200 років тому не було ні Moody's, ні Standard & Poor's, не було інвесторів. І єдиний шлях для компанії був можливість розвиватися тільки за рахунок особистого капіталу. До початку ХХ століття, коли інвестиційна діяльність стала одною з важливих сфер діяльності людства, коли люди, які заробили кошти, стали інвестором, компанія Grawe вже мала достатньо активів для того, щоб не залучати додаткові кошти методом ІПО і випуском емітентом акції на біржі. Ми почали раніше, і у нас до сьогоднішнього дня є достатній капітал, тому ми собі можемо самі собі робити інвестування або реінвестування по необхідності, в залежності від того, які у нас є цілі. Але якщо говорити про те, що є насправді певним оскаром у питанні надійності тої чи іншої страхової компанії, то хочеться сьогодні більш детально розказати вам про відомий вам рейтинг Solvency 2. Я хочу спочатку показати вам усі показники Solvency 2 в країнах Європейського співтовариства, а також неєвропейського співтовариства, де присутня компанія Grawe і де ці рейтинги офіційно на державному рівні збираються і рахуються. Це є Grawe Group разом з банківською структурою, це є Grawe тільки Австрія, австрійська частина Grawe, і в декілька двох європейських країнах, а також за межами європейського співтовариства. Як ви бачите, 314, 363, ну і мінімальний показник 254. Це показник, який в 2,5 рази перевищує необхідну норму ліміту 100% надійності. Але нам з вами дуже цікаво дізнатися, що ж це таке за надійність.
Ми зараз заглянемо з вами, зазирнемо за лаштунки рейтингу або коефіцієнту Solvency II і подивимося, що він означає для потенційних інвесторів. Solvency II, перший момент – це показник, який бере своє початок з 73-го року, коли розроблялася система управління ризиками, коли Європейське співтовариство поставило своєю ціллю встановити певний солідарний рейтинг компаній стосовно їхньої надійності. І цей рейтинг розвивався весь цей час і зіткнувся з великою проблемою, яка сталася в 2008 році. Тоді діяв так званий рейтинг Solvability або Solvency 1, він так називається, так як світ побачив Solvency 2, перший рейтинг був названий, називається тепер Solvency 1. По цим показникам вимірювалася надійність тої чи іншої страхової компанії. Цей рейтинг Solvency спеціально розроблений саме для фінансових ринків і окремо для страхових компаній. Це наш особистий суверенний страховий рейтинг, який чітко говорить про надійності саме страхового бізнесу. Він враховує всі деталі, пов'язані з забезпеченням клієнтів виплатою тої чи іншої страхової компанії, яка рейтингується показником Solvency. У 2008 році всі фінансові ринки світу відчули дуже сильне падіння, яке почалося з Америки і банкрутства одного з найбільш капіталізованих в світі банків Lehman Brothers, який буквально за неділю до своєї смерті мав величезні показники рейтингу і Moody's, і Fitch Ratings, і Standard & Poor's. І бачимо, ці високі рейтинги не спасли цей банк від повного банкрутства. Після того в світі постало питання, а чи справді ми керуємося правильним рейтингом визначення надійності компанії? І ця хвиля дійшла і до Solvency, тому що навіть в Європі компанії, які мали високі показники Solvency, мали певні фінансові і юридичні проблеми, пов'язані з інвестиційною діяльністю. Тому в 2014 році, після великих дискусій, була прийнята певна директива Omnibus 2 в березні місяці, згідно з якою було реструктуризоване поняття Solvency, і новий математичний аналіз називається Solvency 2. Він є більш жорстким. Це те, що нам з вами потрібно знати. Він є більш жорстким для ринка. І ті компанії, які мали показники 200-300%, сьогодні мають показники 90, 80, можливо 100. Тобто це більш жорстке відношення до надійності активів компанії.